Дорогі друзі, в День Святого Валентина студенти та викладачі відділу народної хореографії Теребовлянського вищого училища культури щиро вітають вас. А також ми долучаємось до всеукраїнської акції в підтримку ветеранів та воїнів АТО і наш флешмоб. Два, три, чотири. Раз.
Два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10, і 11, і 12, і 13, і 14, і 15, і 16, і 17, і 18, і 19, і 20, і раз, і два, і раз, два.
Нашу естафету ми передаємо друзям Калуського коледжу культури та мистецтв, а також Вінницького музичного училища культури та мистецтв.
Слава Україні!